Бажаю здоров'я, любі пані та панове. Я Світа, це Milady TV Shop. І колись дуже давним-давно мій папа подарував мамі на 8 березня кастрюлі. Що ви думаєте, мама була рада? Не дуже. Але кастрюлі досі вдома є і досі в них готуються смачні борщі. <laughs> Тому, друзі, будь ласка, це непоганий подарунок. Як я звертаюся до чоловіків також. Ми, жінки, люди раціональні все ж таки. Обов'язково до кастрюлі, якщо ви плануєте подарувати, купіть ще квіти і шоколадку, тоді це буде взагалі супер класне вітання до будь-якого свята. Тим паче наші кастрюлі, я їх люблю, тому що це, по-перше, це український бренд Маджіо, український виробник. І купуючи українське, ви підтримуєте українського виробника і тим самим підтримуєте нашу економіку, це дуже треба зараз, і наближаєте нашу перемогу, друзі. Тому цю також участь не можна якось відміняти. Це також дуже-дуже важливо. Якщо на ринку є якісь кастрюлі, то краще обрати українські, тому що це завжди висока якість, класний дизайн, як ми бачимо. Ну і, власне кажучи, душа українців тут, в цих кастрюлях також. От, і взагалі вони дуже гарні. Ви подивіться на ці дизайни, вони такі випуклі, такі прям, бачите, такі пузатенькі трішки. І три розміри абсолютно універсальні для дому. Тут ми варимо гречану кашу на сім'ю, тут ми варимо супчик, а тут ми варимо голубці або компот, або холодець, друзі. Тому що, до речі, дуже класно, це не скороварка, так, як швидковарка, зараз можна її назвати, швидковарка. Я пам'ятаю, в мами вона така була, але до неї було страшно підходити, тому що вона шипіла. І вже, чесно кажучи, до речі, ви можете зараз бачити у відображенні нашу студію. Познайомтесь, це наша студія. Так, <laughs> тому, друзі, бачите, яка класна поліровка сталі, що ви бачите зараз у відображенні всю нашу студію. Ось так, всі світові прибори, перед якими я сижу в окулярах, бо зір падає. Але я бачу, що це дуже класна якість. Тому, друзі, будь ласка, підтримайте і нас, і українського виробника, і повикидайте вже ті ваші старющі каструлі, котрі вже не вимиваються, десь там ручка вже трішки відскочила, вже там десь загубилася кришка. І тут, власне кажучи, кришки класні, герметичні, красиві, вони не супер важкі і не легкі, вони такі, як треба, вони гарно сидять, подивіться, вони класно, гарно сидять. Подивіться, яке потовщене класне дно, титановий диск, бачите, воно потовщене. Тобто, що, отже, ваші страви не пригорять, знову бачите нашу студію, ваші страви не пригорять, швидше приготуються і, друзі, можна, а я зараз гляну, можна для індукції. Для індукції також можна. О, це дуже круто.
Підходить для будь-яких поверхонь і для індукції в тому числі. Якщо у вас індукційна плита, я не знаю, що це за звір, в мене такої плити немає. В мене звичайна електроплита, електрокераміка, то цей можна використовувати і на індукції, і на відкритому вогню. Якщо ви захотіли, поїхали з компанією на шашлики, можна тут зварити уху, наприклад, так? Або на риболовлю поїхали і тут варите собі уху, а чому б і ні? Тому що миється вона легко, класно. До речі, чим її помити, буде трішки в наступних випусках. Залишайтеся з нами. І, друзі, три розміри. Так, у нас є три розміри, і 24 сантиметри діаметр, 20 і найменше це буде 18. Для гречки, для каші, для ваших смаколиків. Друзі, це Маджіо, ще раз повторюю, український виробник. Мені дуже вони подобаються, вони всі будуть запаковані. Всі ось так, подивіться, як вони красиво запаковані, бачите? Скляна кришка, об'єм в найменшої 2,6 літрів, товщина стінок пів сантиметра, нержавіюча сталь і товщина дна 3 міліметри. Ось така це в цій, так, підходить для всіх типів плит. Будь ласка, подивіться, так, український бренд Маджіо. Далі в нас є 3,6 літра більша, і найбільша в мене виходить 6,1 літр. Так, оця найбільша кастрюля, здоровецька, 6,1 літр. Або якщо у вас велика родина, у нас, до речі, в колективі, в театральному моєму колективі є дівчинка, її звати Анютіка, Анічка, вітаю, вона з Харкова, і їх в родині 10 дітей. 10, уявіть собі, 10. Я кажу: Аня, а вона, ну, як старша, завжди готувала їсти. Кажу, Анічка, а як же ж ти, ну, всіх братів, сестер, так, покормити? Вона каже, ну, здоровецька кастрюля і let's go, і поїхали готувати. Тому якщо у вас така щаслива, величезна родина, звісно, кастрюля 6,1 літр, це набір кастрюль, так, 12,05, запам'ятайте, то вам велика кастрюля дуже догоди. Навіть і гречку там класно зварити, 6 літрів гречки, уявіть собі. Але якщо у вас 10 чоловік в родині чи 12, то це класно, то ви щасливі люди. Друзі, ще раз, набір кастрюль МЖ1205, 3400 початкова ціна, дзвоніть 0800 21 14 14. І врахуйте, будь ласка, що ось ця величезна стопка займає достатньо таке місця, так? Тому ми беремо на себе сплату за доставку. Ви доставку не сплачуєте, доставку сплачуємо ми. Ми добрі, щедрі люди, і ми вас дуже-дуже любимо. Тому, друзі, будь ласочка, Дзвоніть 0 800 21 14 14. У нас замовлення приймається лише по телефону і дзвінки безкоштовні. І 3000 знову нова ціна. 3000 за три кастрюлі. Чесно кажучи, я вже кастрюлі давно не купляла, не купувала. В мене є мама, у котрої постійно є якийсь запас. Я не знаю, де вона бере ті нові кастрюлі, мабуть, так само купляє, як і ви, наборами. А потім я приїжджаю до мами, кажу, так, мам, мені треба сковорідка чи пательня. Кажу, мам, мені треба там кастрюлька купити нову. А мама каже, а в мене є. От у неї завжди є нова кастрюля для мене, уявіть собі. Ось така в мене раціональна жінка. Як мама каже, воно їсти не просить, так? Поставили собі в шафу і стоїть. Тим паче, що такий набір можна купити за вигідною ціною, зараз він коштує 3000, і розділити між там сусідами, з подружкою скинутись, так? Грошима я маю на увазі, І купити собі ось такий величезний набір, тобто їй там дві, а собі одну. Я живу одна, так, тобто частіше за все. І мені не треба там три кастрюлі. Я, наприклад, дві мамі, мама теж живе одна, але ж до неї приїжджають там діти, онуки, у мене є старша сестричка, так, а, до речі, в мене старшої сестрички, ну, в неї родина, в неї донька, і в неї багато кастрюль. Я кажу, sister, а нащо тобі багато кастрюль? Вона каже, Світа, вони постійно їдять. Її там чоловік, її дитина, вони постійно їдять і постійно хочуть їсти. Я кажу, ну це дивно, звісно. Дивно для мене, бо в мене немає таких питань, скажімо так, але у людей, виявляється, є. Тобто люди постійно їдять. <laughs> І що мені дуже подобається, що, знаєте, для мене що важливо, щоб можна було ось так перевернути, і воно ергономічно закрилося, ти бачиш, вона нікуди не провалюється, 2599, так? І можна їх спакувати, скажімо так. А давай я тобі зараз покажу, як ми можемо організувати простір. Ми просто складаємо. Ти подивись, як вони гарно лягають одна в одну. Так, ми просто їх складаємо. І мені дуже подобається цей делікатний напис Маджо, це нержавіюча сталь, ще раз повторю. І подивись, три кастрюлі, так, це реально дуже зручно. Ну, кришки вже, дівчат, вже не знаю, десь якось вже думайте, куди діти ці кришки, ця вже не знаю, бачиш? Ось так от можна їх скласти, було отак, стало ось так, ну і цю збоку поставила. І тобі вони ергономічно стоять в твоїй шухляді або десь в мене шафа. Шафа, я в шафі зберігаю кастрюлі, бо те, що виїжджає, в мене там купа лоточків. До речі, про ці лоточки вже треба повикидати пластик і вже купити собі скляні класні лоточки. А ви напишіть, або краще подзвоніть, так, і скажіть, а в чому ви зберігаєте їжу? Бо я люблю, знаєте, що люблю? Я люблю з кастрюлі перекласти в скляний лоточок їжу, щоб вона зберігалася в холодильнику. Саме от В лоточку, не знаю, чому так. Але так зберігати також дуже зручно. Тому ось така вежа перетворилась на, будь ласка, компактний ось такий і простір у вас буде більш такий доступний. Так, подивіться, як воно все гарно виглядає. Бачите? Доступний, красивий простір. І це, ну, друзі, ну це естетично, правда? Правда, естетично виглядає? Дуже гарно. Оце українці, будь ласка. Оце ті люди, котрі роблять продукцію для людей. Не аби продати, там, втюхати, вибачте за такий жаргон, а реально для людей. За що я люблю наших українців, бо ми інколи та частіше за все думаємо про інших більше, ніж про себе. Тому, друзі, якщо ви також така людина з великою душею, а ви точно такі, подбайте про своїх близьких, можливо, бабусі, можливо, вашій мамі вже там час замінити. Мама скаже, та в мене є, та не надо, та в мене там ще та кастрюля ще привезли там із гарнізону, коли з батьком їздили військовим. А ви приїдьте, викиньте старе. Мама вам, звісно, дасть тирки, але поставите їй потім нове. У мене вже був такий досвід, я вже якось була повикидала мамині там деякі речі старі і привезла нове на заміну, бо наче ж не просто викинула, ох, вона мені й давала тоді тирки. Ну, то таке, буває. Але хочеться, знаєте, більш такі старші люди, в них їм важко розлучатися зі своїми колишніми там предметами інтер'єру, ну, побуту, так? Тобто їм важко. Але я кажу завжди, викидайте старе. Якщо є можливість придбати нове або вам дарують, викиньте старе і поставте нове. Оновлюйте життя. Життя йде вперед, воно не стоїть там, воно не залишилось там в совку. Вже все, совок розпався. Ми в новій красивій Україні. Хай і кастрюлі будуть у вас гарні, тим паче від українського виробника, тим паче з нержавіючої сталі, з титановим дисковим дном. Воно швидко нагрівається, вони класно тримають температуру. У вас, ви от знаєте, як гречку я люблю варити? Тільки щойно вона закипіла, а в мене також товста, з товстим дном кастрюлька для гречки. Ось, бачите, чим класно, що є тут оцей титановий диск. Подивіться, подивіться, яка просто лазерна шліфовка, яке воно виблискує все. І вони, до речі, класно миються. Дуже легко їх мити. Аби тільки не шкрябали, та? Бо класно поліровано. І я от вимикаю, коли варю гречку, вимикаю, накриваю зверху рушником і все, і вона доходить за 15 хвилин, гречка розпадається шикарно. І кастрюлі розбираються. Друзі, ми поїхали далі, ви залишайтеся з нами, а я все ж таки піду і замовлю мамі ці кастрюлі і обновлю їй трішки кухонний гардероб. Ось таким чином. Все, до зустрічі, любі мої.